Добрый день. Сегодня с нами Александр Стрюк, глава військово-цивильной администрации города Северодонецка. И мы поговорим сегодня о работе медицинских заведений в условиях войны.
Доброго дня. Е, Ну, е, зрозуміло, досить в скрутному, скрутних умовах е, працюють наші лікарі. Е, Зрозуміло, що вже частина евакуювалась, частина залишається на місці, надає допомогу е, містянам. Е, Чим можемо, тим намагаємось підтримувати е, медичне забезпечення. Е, У нас організовано е, об'їзд сімейних лікарів е, по е, основних сховищах, для того, щоб можна було приділити увагу тим людям, які там переховуються, зібрати потреби, е, розвести ліки. Е, З ліками є певні проблеми, а саме це е, судинні, це е, ліки від е, тиску, е, є е, потреба в інсулінах е, довгого сто- терміну е, дії, е, які можуть самостійно е, застосовуватись пацієнтами, а не в стаціонарних умовах. Е, На жаль, е, лікарню е, було кілька потраплянь е, на територію і е, є певні е, складнощі з е, забезпеченням і теплом, і електрикою. Е, Ну, ми над цим працюємо, е, підтримуємо життєдіяльність, наскільки це можливо в в умовах війни.
Подскажите, а схема, как вот лекарства людям как бы получить, которым что-то нужно?
Е, Дивіться, дивіться, люди, які е, мають необхідність в ліках, е, можуть звертатись до гуманітарних центрів, е, залишати замовлення, будемо шукати та е, на, на наступний день отримувати. Можуть звертатись до е, безпосередньо в лікарні. Тут є персонал, який е, посмінно працює, е, те, що є в наявності, видають на лікарні. Для тих, хто е, перебуває в самостійних якихось сховищах, в підвалах, не в великих, не в загальних, е, то е, прохання звертатись до лікарні, приходити, е, пояснювати свою проблему. Е, За можливості, за наявності цих ліків вони будуть надані кожному, хто потребує.
Спасибо.